Привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Школи ONEHOBBY. Якщо ви відчуваєте, що у вас в роботах іноді зникає цілісність, тобто, наприклад, у вас задній план окремо, небо окремо, передній план у вас окремо, там якісь деталі також окремо, я вам раджу зробити таку невеличку імприматуру. Взагалі це прийом, який ми використовуємо в акрилі і в маслі. В акварелі ми його називаємо підложка. Це дуже непоганий прийом. Ви об'єднуєте всю вашу роботу. Що це значить? Ну, наприклад, ви там малюєте якийсь гарний пейзаж, але десь ви бачите такі трошечки пісочні жовтенькі кольори. Я вам пропоную перед тим, як розпочинати повністю всю роботу, пройтись цим кольором. Тобто, наприклад, у вас нема білого, ну просто нема на роботі білого, і ми одразу собі цим кольором, я там беру якусь неаполітанську червоно-жовту, я прохожусь, да, в мене небо буде потім там сіре чи блакитне, але цей колір там не буде зайвим, він буде дуже круто підкреслювати цю, таку, такий осінній колір неба. А на передньому плані ми проходимось, наприклад, ним яскравіше. Тут у мене, де будуть майбутні ялинки, я також проходжусь спочатку цим кольором, він мені тут не буде зайвий, але він буде дуже круто виглядати із ем, паперу, із наступних наших шарів. І при цьому у нас вся робота вже з вами об'єднана. Дивіться, я залила повністю своє небо, але в якийсь момент я відчула, що мені хочеться додати хмарку, чи мені хочеться зробити світліше. Що можна зробити? Взагалі, наскільки б у вас не був там бавовняний папір, наскільки б у вас не була якісна акварель, майже, майже завжди, на майже будь-якому етапі ви можете зробити роботу світліше. Так, це не буде виглядати супер охайно, але ви це можете зробити. І для мене дуже зручно проходитись якраз на ось такому етапі, додавати, наприклад, якісь хмарки. Чи якщо ви хочете, в принципі, змінити, ось я не хочу, щоб в мене ось тут знизу був колір. Я проходжусь, звичайно, що утворюються такі плями, але нічого страшного, я просто повертаюсь, бо в мене тут ще все мокре, я повертаюсь до цієї роботи, проходжусь ще раз, просто тепер на місці, де я хотіла, щоб в мене було світліше, я проходжусь водичкою. І все, бачите, в мене там майже як і не було цієї акварелі. І якщо мені хочеться десь посилити, то я продовжую собі писати і посилювати. При цьому знизу в мене світленьке.
Ще одна порада, яку вам можу дати, якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає легкості в роботах, а також ви постійно бачите, що у вас не вистачає повітря, що не вистачає повітряної перспективи, я вам раджу, це, звичайно, що стосується пейзажів, я вам раджу кожен наступний ем, план, який до нас ближче, робити на більш сухому папері. Наприклад, ми малюємо з вами пейзаж, і у нас тут є гори, які у нас на різному плані. І да, звичайно, що задній план ви робите світліший, але якщо ви будете використовувати, ось тут, наприклад, я прям зовсім задній план пишу супер по-мокрому, беру такі, не беру прям зелений, там беру такий доволі брудний колір, плюс у мене ще змішується з цим персиковим. І для самого заднього плану я використовую момент, коли в мене папір ну, просто повністю і повністю мокрий. Наступний шар я вже роблю, коли в мене папір не мокрий, а вогкий, тобто такий ледве-ледве вологий. Кількістю води на папері ми з вами можемо якби вирішувати, що для нас важливе, а що не настільки важливе, і підкреслювати важливі деталі по сухому. Тобто, наприклад, у нас передній план, але я не хочу, щоб в мене тут якісь на травичці були дуже-дуже яскраво виділені елементи. Тому я також їх прописую по мокрому. Але якщо ми подивимось на плани, ми побачимо, що ось задній план в мене був супер мокрий, і тому тут дуже і дуже тендітна така лінія, ми навіть не бачимо її чіткості. Тут вже трошечки чіткіше. Передній же план я пропоную вам малювати якраз вже по сухому повністю. У мене ще не до кінця висохло, лишимо цю ялинку, наприклад, ну не прямо на передньому плані, а зробимо її на такому середньому. І, наприклад, на цьому передньому плані я, звичайно, що не лишаю просто один колір, я ще десь додаю якісь, наприклад, це можуть бути тіні, заглиблення, об'єм, десь щось можна висвітлити, але це також роблю по-мокрому.
І коли ви запевнили, що це вже у вас там іде передній план, тут можете використовувати. Це, звичайно, що не правило, яке тільки так працює. Тут також у вас можуть бути якісь лінії більш мокрі, якісь більш сухі. Просто, в принципі, нагадую, що якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає просторової перспективи, то ви не тільки кольором можете це добиватись, а ще й кількістю вологи на вашому папері. І ще один лайфхак. Спробуйте використовувати пензлі, які, як вам здаються, взагалі не підходять для цієї роботи. Наприклад, це синтетичний пензель, це не просто синтетичний пензель, це щетина, тобто це пензель для олійки. І він в акварелі може давати неочікувано круті ефекти. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що вашим роботам не вистачає живості, цим пензлем можна додавати гілочки, малювати листя. Взагалі, якщо ставити його ось так, ви можете малювати дуже гарно листя, додавати якісь відтінки. Трава, в принципі, коли ви малюєте землю, коли ви малюєте у лісі щось, там у нас дуже багато текстур, і їх важко показати. Ось на передньому плані дуже швидко і круто ви можете, ось дивіться, пару рухів і все, і в мене план вже визначився. Тобто знову з'являється просторова перспектива. Також цим пензлем дуже круто малювати сніг, дощ, завірюху. І, в принципі, всі-всі-всі текстури, які у нас ідуть не просто рівнесенькі, гладесенькі чи пухнасті, а мають таку калючку і мають характер. Якщо ви, як і я, при роботі з аквареллю, коли знімаєте далі скотч, постійно відриваєте скотч разом з папером, попри те, що ви можете там спочатку якось, я не знаю, затестувати цей скотч, подивитись, наскільки він у вас липкий, ну все, ви вже приклеїли, але дуже боїтесь зараз зіпсувати вашу роботу, є декілька порад. Перша порада – це висушити все феном, бо фен у нас розчиняє ось цей клей, і тоді у вас дуже легко буде відходити скотч. І це зручно, коли є світло і коли у нас є фен. Але якщо його нема, то також є декілька порад. Спробуйте відривати ваш скотч не ось так вдоль, а поперек. Тобто ви берете з одного краю ваш скотч, з іншого краю і ось таким чином намагайтесь відірвати. І тоді у вас набагато менше шансу зіпсувати зараз вашу роботу.
Ще один лайфхак. Іноді вам буде здаватися, що ваша робота вже все, вона втрачена, нічого у вас не вийшло, все занадто якесь розмите. Тоді я пропоную вам не здаватись, а спробувати ще один варіант. Це графічні матеріали. Це можуть бути і олівці, і маркери, і якісь лінери. Перша моя порада – це мати лінер якийсь середній, ну, у мене тут нуль сім, бо робота не маленька для скетчів, і також біла гелева ручка. В принципі, ви можете взяти просто і там чорну гелеву ручку, і білу гелеву ручку. Просто лінер, взагалі, чому існує у вас лінер окремо, да, а це не називається чорна ручка, чому художники використовують саме лінер? Через те, що вони водонерозчинні. І ви можете як працювати, ну не всі, звичайно, що треба перевіряти, але більшість, і взагалі це якби їх основна функція, а більшість, на них буде написано, що вони водонерозчинні, waterproof. І для нас це топ, бо ми можемо з вами як робити ось цю графічну роботу після, так і робити її до акварелі. Тобто, наприклад, ви спочатку робите скетч лінером, а потім проходитесь легесенько водичкою. Лінером ми працюємо так, як працювали би олівцем. Да, якби у нас була графічна робота, тобто ми штрихуємо. І дуже круто, що ви зараз можете, да, я, наприклад, хочу всю деталізацію ось тут зосередити. І далі я не буду заходити. Тобто в мене ось тут знизу вже не буду, мені подобається, що тут акварель, я не буду на периферію переходити. Мене цікавить тільки ось ця частина. І я можу зараз дуже і дуже детально її пропрацювати, а можу лишити ось так. Ну і мені вже більше подобається білою ж ручкою. Ми робимо все те саме, але дивимося, де у нас не вистачає світлих моментів. Наприклад, якби в мене ось тут, да, там не лишилось бліків, чи якщо я хочу їх більше додати, я можу це посилити. Тут в мене вітражне, наскільки я пам'ятаю, було вікно, тобто я можу десь повиділяти і зробити ось такі бліки, і тоді у нас тут більше буде блиску. Наприклад, якщо я десь перетемнила, я можу білим кольором так само пройтися, як проходила з чорним, додати штрихування, але додати світленького. Дякую вам дуже за перегляд і до зустрічі на нашому каналі. Не забудьте підписатись.